Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Новини.LIVE. Я журналістка Галина Остаповець. І сьогодні в Україні видався достатньо такий потужний інформаційний день на День нашої незалежності. Він розпочався із урочистостей на Софіївській площі, куди завітало усе військово-політичне керівництво країни. І ось щойно завершилася спільна прес-конференція президента України Володимира Зеленського та норвежського прем'єра Йонаса Гаре Стере. Найперше президент України подякував норвежському народу за таку потужну підтримку, яку Україна отримала цієї зими. Адже саме норвежські розробки nasams захищали нас із вами від потужних ракетних ударів ворога.
Ви дійсно нам дуже сильно допомогли пройти цю зиму, захищаючи життя цивільного населення нашої держави. Я безмірно вдячний. Низький уклін від всіх нас.
Прем'єр Норвегії Йонас Гар Стере у свою чергу відмітив мужність українського народу у боротьбі проти російської агресії і запевнив, що його країна продовжуватиме нашу підтримку. Серед результатів сьогоднішньої зустрічі політик відмітив наступні пункти. Норвегія допоможе Україні відновити пошкоджену енергетику розумним чином, забезпечить зберігання газу, надасть Україні набори для розмінування, передасть одну установку ЗРК «irist», розпочне роботу із партнерами про передачу Україні норвезької розробки системи ППО «nasams» і найголовніше, Норвегія передасть Україні винищувачі F-16. По останньому пункту наразі уточнюються всі умови по кількості та часу передачі.
В контексті ППО ми також передаємо систему irist, систему, яка також дозволятиме захистити інфраструктуру та життя людей від безпілотників та ракет. І врешті, пане президент, враховуючи пункти нашого діалогу, ми прийняли рішення передати норвезькі F-16.
Галина Остаповець, Павло Сирота, Київ.